Вітаю на каналі Vinogradnaya loza. Це один з улюбленців моєї дружини – Легенда Аксая. Не нова гібридна форма, але, я вважаю, заслуговує на те, щоб її вирощували. Це ось така симпатична велика ягідка такої подовженої форми, солодка і рання за терміном визрівання. Легенда Аксая витримує морози до двадцяти трьох градусів, тому в такому регіоні, як Харків, потребує хоча б легкого укриття. Як бачите, кущ розташований біля паркану, тому з метою укриття пригинаю лозу до землі, вкриваю агротканиною і притискаю шматком шиферу. Бруньки морозом не пошкоджуються. Опірність до хвороб середня, сила росту велика, дуже врожайний, потребує нормування гронами. Краще залишати з розрахунку один пагін одна грона. Якщо ж поскупитися і перевантажити кущ, ягідка буде дрібною, довше буде дозрівати, на смак так собі, а лоза взиму може піти взагалі недогодованою і погано визрівшою, що неодмінно позначиться на врожаї наступного року. Перед тим, як я зріжу декілька грон і покажу їх вагу та вагу ягід, зробіть невеличку паузу, поставте вподобайку і підпишіться на канал, якщо не підписані. А також поділіться посиланням з товаришем. Так сталося, що цей кущик росте в напівтіні. Сонце він бачить тільки до другої години дня, далі тінь від паркану. Незважаючи на це, він гарно запилюється, все одно набирає колір і цукор. До речі, на сьогодні, на двадцять восьме серпня, має цукор п'ятнадцять відсотків. На смак приємного гармонійного смаку і солодкий. Добре висить і тримається на плодоніжці. І тільки ще стає більш яскравого кольору і набирає цукру до сімнадцяти відсотків. Якщо ж його посадити на сонячне місце, по-перше, він буде мінімум як на тиждень раніше дозрівати, ніж у мене. По-друге, краще забарвлюватись та стане ще солодшим. Грона легенди Аксая від п'ятисот грамів до півтора кілограми. Ягідка може досягати шістнадцяти грамів. Звертайте увагу на великі грона. Плодоніжка під її вагою може перегнутися і навіть зламатися. Якщо таку побачили, не лінуйтеся її підв'язати. Отже, сподіваюсь, відео було цікавим. Бажаю вам мирного неба і гарних врожаїв. До нових зустрічей!